Ти любиш жахіття? У кожного свій топ найстрашніших фільмів, хтось тремтить від зомбі, комусь моторошно від привидів, а дехто не може заснути після фільмів про акул. Страх – це ж така сильна емоція. Можливо, саме тому ми так любимо жанр хорору, адже це безпечний спосіб пощекотати собі нерви. Але який же фільм вважається найстрашнішим у світі? Давай розбиратися. Найстрашніші фільми про привидів. Фільми про потойбічне – це завжди жах на максимум. Від привидів не сховаєшся, вони можуть з'явитися де завгодно. Одним із найстрашніших вважається «Таємниці старого готелю». Це справжній майстер-клас від Тая Уеста, від легкого гумору до повноцінного жаху. А ще «Притулок». Історія про покинутий сирітський притулок, наповнена трагічними та дуже страшними сценами. Не можна не згадати паранормальні явища. Молода пара переїжджає в новий будинок, але там уже хтось живе і він дуже не радий новим мешканцям. Ну і як без сяйва. Фільму вже понад тридцять років, а він досі лякає. Сім'я приїжджає в готель, побудований на місці індіанського кладовища. Що може піти не так? Ще один хіт – «Дзеркала». Два години напруги в згорілому супермаркеті зі старим сторожем. Найстрашніші фільми про зомбі. Зомбі – це класика жахів. Але який фільм найстрашніший? Багато хто вважає, що це «Світанок мерців» тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. Група людей ховається від зомбі в торговому центрі, проста ідея, але як же вона працює? Також варто подивитися репортаж фільм, знятий у стилі документалки. Виглядає настільки реально, що аж мурашки. Найстрашніший фільм про акул. Ти боїшся акул? Після «Щелеп» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять їх бояться всі. Фільм зняв Стівен Спілберг, і він зробив це настільки реалістично, що люди перестали купатися на пляжах. Бюджет – сім мільйонів, а збори – чотириста сімдесят мільйонів. І три Оскари. Сюжет простий: акула нападає на курортному містечку, а мер відмовляється закривати пляж, щоб не втратити туристів. Жах. Найстрашніший український фільм. У нас теж є чим похвалитися. «Дотик» тисяча дев'ятсот дев'яносто два – один із найстрашніших вітчизняних фільмів. Тут немає купи спецефектів, але атмосфера напружена до останньої хвилини. Тиша, яка давить, таємничі події – ідеальний рецепт для жахів.
Слоган фільму «Іноді мерці повертаються». Ну як не лякатися? Отже, який фільм найстрашніший? Відповідь залежить від тебе. Але одне точно, після цих картин спати з світлом буде набагато спокійніше. Обличчя, яке підморгує.